Всім привіт! З вами BODYA, зо мною бус, який я придбав для ЗСУ. Придбав я за рахунок того, що попросив людей допомогти мені, сам працював, збирав кошти, люди допомогли коштами. І це все вилилось в ось таке авто. Не ідеальне, але на даний момент, на ті потреби, які мені сказали, воно буде супер. Тому що хлопці багато зараз переїжджають, їм потрібний бус, щоб перевозити речі і так далі. В нас передній привід, мотор в нас тута, вона на рамі, кліренс в неї гарний, резина спереді непогана, ззаді трошки гірша, але ще також поїздить. Скло тоноване, по колу пофарбується. Простий дизель калатає, запускається без проблем, робить добре. Ось такий салон. П'ятиступка, щеплення, коробка, ходова, в принципі, все працює хорошо, реально нічого не потрібно робити. Ну, звісно ж, машина на підйомник то залетить, перебереться, подивиться, може щось десь там якісь є моменти, що потрібно зробити. Це все, друзі, ви і побачите в даному відео. Ось така у нас тут будка. Маємо ще запасну резину, акумулятор непоганий. Ось дві сідушки поки так просто валяються, потрібно прикрутити, зробити, то не проблема. Буде доволі велика, висока, заходити, виходити буде зручно. Якось так. Зараз насамперед буду витягувати резину, працювати з тими сідушками, подумаю, що як. Потрібно чуть-чуть спробую підвести щеплення, тому що воно працює добре, але воно в самому низу. І за рахунок оцієї штуки, я думаю, якщо буде десь болото і великі ботиночки чи якісь чоботи, можливо, буде незручно його вижимати. Ну це я спробую розібратися, щоб геть комфортно було, скажімо так, їхати. Якась така будка, друзі. Роботи багато, потрібно фарбувати, перебрати, подивитися на ходову, вдруг що є. Потрібно поставити сидіння і відправити хлопцям. Відправити хлопцям в допомогу, хай тих рашистів дурних там колошкають і надалі. Добрався я до буса. Так, сьогодні що я зробив, друзі? Придбав розчинник, придбав клійонку, скотч і ось там шкурочку 400. Придбав ще також фарбу, завіз вже на місце, де буде авто фарбуватися. Темно-сірий колір буду робити, з плямами більш за все, або з пікселем, щось такого плану.
Коротше, за ось це я отдав 300 гривень, за фарбу отдав 400 гривень, за те, щоб пофарбувати авто, домовився безкоштовно. Но мені повністю потрібно авто підготувати. Зараз на машинку ставлю шкурку, 400-ю все перетираю. Потрібно позаклеювати всі вікна, ручки і так далі, обклеїти машину, щоб можна було просто передути. Роботи багато, часу мало, буду працювати. Вже більш ніж півдня у мене пройшло. От холєра перната. Гризе мої горіхи, а ну одай, одай, одай. Ну ладно. Тут у мене голуби постійно тусуються. Я машиною заїжджаю, виїжджаю, горіхи човпу, а вони їх постійно їдять. Так от не боїться, лазить збоку гад. Ось така машинка виходить. Вон ще один. Перетер всю. Заклеїв. Ось так. Підготовив фактично все до фарбування. Колеса зробив чорними. Тут ще заклеїться номер і стоп. Ну, це зрозуміло, це вже потім. Ну, номер зніму, стопи, можливо, заклею, можливо, теж відкручу. З цієї сторони все заклеїв. Тільки от лишилося тут лобове і це. Ну, це так, щоб доїхати можна було. Один раз пройшовся, потім ще разок клійоночку бац, передули. І зробимо машинку якусь темно-сіру, щось такого плану. Перетер навіть біліша стала. Брудна, звісно, що потрібно буде пройтися перед фарбуванням, її повитирати чимось, то вона ось така вся. Ух, ракета. Треба загнати в гараж. Можливо, де буде сильний вітер, не пошматувало цю пленочку. Доклеїв всього буса. Друзі, домовився на сьогодні, щоб мені його пофарбували. Но зламався на компресорі, здається, ремінь чи що. Щось таке мені непонятне. Людина сказала, що пофарбувати, можливо, і зможе, але пізніше, можливо, ввечері, вийде, не вийде. Коротше, ніякої конкретики. Я вирішив не затягувати. Машина в мене перетерта, доклеїв спереду. Сьогодні все, буду фарбувати. Маю я ось такий компресор. Взагалі, звісно, він то маленький для фарбування, тим більше настільки великих авто, але якось буде елементами по черзі дути. Компресор є, фарба є. Ось ця штукенція є. Зараз це все буду розчинник. Це все буду бадяжити, робити, фарбувати. Друзі, не знаю, що з цього вийде.
Ну, все, що вийде, покажу для вас. І вже як вийде, так і вийде, коротше. Що робити? Авто скоро має їхати хлопцям допомагати. Треба пофарбувати, зробити, щоб воно було не таке біле. Бо така біла пляма, як буде стояти, то це, звісно, жесть. А те, що дехто мені каже, зима на носі. Друзі, зараз така зима, що може і снігу ні разу не буде. А машина біла. Якось так. Розбавив фарбу. Друзі, не знаю, що з цього всього вийде. Ось така вийшла сіра у мене фарба. Я думаю, якраз, можливо, і буде і непоганий варіант. Коротше, тут ми маємо ось таку банку 2,8 і дві банки по, я так розумію, 0,9 фактично по, ну та в кілограмах, ну тут, мабуть, літра, літра і фактично около 3 літр. Плюс літра розчинника. Подивився, там пише 25% для компресора. Ну, тобто, плюс-мінус десь так. По густині, так як компресор у мене не сильний, можливо, і буде загуста, можливо, ні. Ніколи, друзі, цим не займався. Якщо дивиться якийсь маляр, то, мабуть, каже, боже, яке ти... Можливо, друзі, но ніколи не робив. Спробую, що вийде, то вийде. Думаю, вийде нормально. Ось такі штучки взяв, фарбу проляти. Зараз розбавлю туди і туди, щоб було зручніше. І буду пробувати фарбувати. Не знаю, ще, звісно ж, треба пройтися, хорошенько витерти розчинником хоча б. А, і колеса заховати. Бляха, роботи, друзі, вагон. Ну, думаю, все в мене вийде.
Якось так на даний момент відкрасив, трошки задовбався, а ще, мабуть, більше втомився у мене компресор, він маленький, маслав без перестанку, бідний. Ну, бусик виглядає непогано. Ще потрібно дофарбувати кришу. Трошки почекаю, відпочине компресор, я відпочину. Потім десь, якщо терну шлангом по машині, щоб не було нічого видно. І кришу ще вилізу, передую також. Фарби, блін, осталося навіть ще даже багато. Можна було й менше купляти, но хто ж його знав. Ну, не дуже багато лишилось. Якраз кришу задую і, можливо, плюс-мінус все вийде. Якось так, друзі. Як на мене, вийшло класно. Пишіть в коментарях. Я ще, звісно, це все пороздираю, повитягую і покажу вам вже готовий фінальний результат. Ну, на даний момент мені подобається. Дійсно подобається. Виглядає класно. До речі, друзі, я забув сказати, я ще зробив по ньому доволі багато роботи. Всередині я вже приварив, поставив сідушки, виставив, зробив кулісу. Там на шрузу пильник був злізший, теж зробили. Коротше, осталося замінити один патрубок на гідроусилитель, бо він такий трошки потріскав, бажано його замінити. І все, перефарбувати кришу. І, в принципі, машина повністю готова. Ще в мене небагато роботи. І буде машина роздавати <clears throat> для тих рашистів дурних. Огляд того всього, що ми, друзі, з вами змогли добитися. Назбирали кошти з вашою і моєю допомогою і придбали. Так, соляра, бензин. Там ще передали солярку, бензин. Це передачі, то я купував, те і те. Купа всякого різного, що хлопцям потрібно. Плюс генератор я купував. Новий, хороший, запечатаний. Ще багато-багато посилок. Бус ще разок пройшов ТО. Зараз ще доставимо додаткове світло, ще дещо доробимо. Бігає без проблем і повністю ще запакований. Передали ще один генератор і багато-багато запаковане все посилочками, друзі. Навіть балон з газом. І той є. Ось так все запаковано.
Вночі доробили світло, поставили магнітолу, поставили прикурювач. Все працює, все робить, машина повністю все загружена, там вже нічого не видно. Їде до хлопців. Пройшло, друзі, приблизно 2 тижні після останнього включення. У нас все вдалося, так що прошу вас, підтримайте мене лайком і коментарем, тому що машина на місці, машина доїхала без проблем, зараз працює без проблем, генератор працює, бензин доїхала, солярка доїхала, дуйчики доїхали, тому що я ще докупляв, щоб могли там хлопці наші в якийсь критичний момент включити генератор, включити дуйчик і обігрітися. Друзі, все вийшло, авто працює, хлопці задоволені, їм воно допомагає. Я вам дякую за допомогу, за підтримку. Підтримайте ще відео лайком і коментарем. Всім пока-пока.